Всім привіт! Ну що, бройлерів все менше і менше, продаю їх. Багато замовлень вже було. Ну як багато, продав вже 10 штук. Можу сказати, що в ноль підрахував, що в ноль я вже виходжу. Їхня вага ще меншої 1,5 кіла не було. Ну, якщо так порівняти з бройлерами, які є і які в мене, то це мало, але все одно, навіть при такій вазі я виходжу в ноль і, можливо, ще й буде якийсь невеличкий плюс. Вже вони в мене все менші і менші, ну я вирубую більших, а менші ще підростають. І так воно йде. Більші вирубую, менші підростають. Вже трохи легше за ними доглядати, так як їсти їм там іноді підсипаю. Хватає їм відеречка, хватає на дня 3, а то 2 відеречка, тобто 6 днів. Ну я підсипаю там одне відеречко пусте, підсипав, там підсипав. Та й так потрохи годую їх. Що ще? Пити так само вже не треба їм давати. Рано і ввечері даю тільки рано і хватає з головою їм. Так само перепілки вже, перепілок також. Вже мало, я вже показував в попередньому відео, що тут остались перепілки і там. Все, перепілок більше немає. Вже продав. Це ще тут осталось і там, це 32 перепілки ще осталося. Також їсти багато не хочуть, пити так само. Коротше, все менше і менше всього. Тільки кролики розмножую, злучаю, але вони щось не приводять. Ну такі, я думав, що бройлери мені... Я думав, що чим вищий бройлер, то він тим кращий. А я як поважив, то отакі бройлери високі, вони важать дуже мало. А беру якогось низенького такого маленького бройлера, я такий дивився щось там раніше. Дивився, такі маленькі, що з них буде. А я як зважив, чи взяв в руку просто, а він такий збитий, такий м'ясистий, хороший. Ну всі бройлери дуже такі хороші, м'ясні і жирні такі. Не сухе м'ясо, а таке жирне, класне м'ясо, жовте. І навіть коли рубаю бройлера, і така тушка, вона всенька аж жовта. Жовта, я думаю, вона із-за того, що я давав кукурудзу, даю пшеницю, і із-за цього вона жовта. Також ще даю їм зараз гарбузи, і за цього вони менше п'ють, так як в гарбузові дуже багато води, він дуже сочний.
Вони обожнюють їх їсти, просто з задоволенням їдять, тако як тільки ставлю, вони зразу м'якоть виїдають, а то потім вже їдять вже остальне. Ну, дуже люблять м'якоть. Осталося ще штук 50, ще поки що їх потримаю. Ще недовго, щось можливо продам. Далі вже йдуть менші і менші. Остальних буду менших, напевно, що рубати і всі на тушонку. Тушонку я тоді зможу так само продавати, вона довго зможе зберігатись, так як сенсу їх тримати немає. Маленьких і так само продавати, ну там бройлер 1,5 кіла це вже мало, але якщо ще менші будуть, то хто їх буде хотіти купувати, таких маленьких? Кому вони треба такі маленькі? А на тушоночку в них якраз тако, як рубаю бройлера, то дуже м'які кістки. То я думаю, що якщо пустити повністю такого бройлера на тушонку, то буде кісток взагалі не буде. Все стушиться і буде м'ягесенька тушонка. Тому, напевно, так і буду робити. Вже великих тут прям таких не осталося. Ну, я думаю, що тут, в принципі, тако, якщо подивитися, то вони більш-менш однакові осталися. Десь тушка 1,5 кіла, мені кажеться. Ну, є такі, що ще менші, там, ну їх небагато менших. А так десь 1,5 кіла тушка. Якщо тушка 1,5 кіла, то я якраз виходжу в ноль. Ну, я кажу, що тут десь штук 50. Їх тут ще й більше навіть. Бо в мене було 65, я зарубав 12. То ще 53 штуки. Навіть більше, ніж 65, можливо, і 55 штук є. Ну, щось треба оставити там собі. Так що, в принципі, ще я не дуже розстроєний і ще все нормально. Також перепілки, навіть якщо там якийсь буде мінус з бройлерів, то перепілки цей мінус покрию, так як вони вже окупили себе і вже працюють в плюс, можна так сказати. Годую їх, перепілочок годую крупою кукурудзяною, і вони ще навіть несуться. Там одне-два яйце ще десь є, пролітає. Тому що й трохи несуться перепілка. Бройлери деякі такі єлі ходять, я також рубав такі, які сидять просто, такі вони надуті сидять. Ось як такі. Ну, щось вони не хочуть ходити, не можуть. То я таких рубав і, в принципі, таких багато, не дуже багато осталося, там штук 5. Також їх порубаю, та й все. Далі всі живкенькі, всі гарні, великі. Более-менее великі бройлери.
Годую, я вже сказав, пшеницею, даю їм. І ще й вони щось вроді би набирають від пшениці. Якщо їх тримати тако з півроку, можливо, вони і там будуть тушка кілограма 3. Але це дуже довго тримати. І сенсу в цьому я не бачу, так як вони з'їдять дуже багато, і так як за ними треба все рівно догляд, ходити, дивитися, як вони, що там. І, як я вже сказав, один загинув, то якось страшно їх так довго тримати, щоб може знов десь влізе, чи що, чи щось може случитися, щоб не гинули. То буде їх рентабельніше пустити на тушонку, щось собі, щось продати, та й так і воно буде. Тушонка зберігається довгенько, тому, я думаю, можна її продати. Так що буде видно. Ну, а так, в принципі, все. Давав ще їм іноді давав люцерну, таку траву давав, давав сіно. Там як люцерна висохала, то давав їм ще сіно, також вони їли, дуже люблять. Ну, а так то, в принципі, все. Так що будемо завершувати відео. Показав вам бройлерів. Продаю потрохи, щось купляють потрохи. Люди, як купують, то задоволені бройлерами, дуже подобаються, навіть по пару раз вже купляли одні й ті самі люди. Тому бройлери виростив хороші. Ну, а на цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.